Ну от і все. Кінець збиральної кампанії. Крайня машина. Бомонд від Агроритма показав себе дуже достойно. Іноземний соняшник дав 30 центнерів на гектар, Бомонд дав 36 центнерів на гектар. Тому буду далі співпрацювати. Доброго дня, українські аграрії. Хочу з вами поділитися результатами експерименту. Експеримент полягав в наступному. Було закуплено два види соняшнику від двох компаній. Одна наша українська компанія, компанія «Агро-ритм», із своїм гібридом Бомонд. Інший гібрид був закуплений в еталон, на мою думку, як я раніше думав, що був еталон насіння в закордонній компанії. Значить, суть експерименту полягала в наступному. Було вибрано одне поле, було зроблено там задіяний класичний обробіток ґрунту, оранка з подальшими агроприйомами. Посів здійснювався в період між 3 і 6 травня на 45 міжряддя. Густина посіву була 70 тисяч насінинок на 1 гектар. Глибина посіву була 3-4 см. З одночасним внесенням карбаміду 50 кг в рядок. 24-25 травня на стадії 4 листків було здійснено обробка гербіцидом містардом 35 грам на гектар. Потім 13-15 червня підживлення по листку, вже було 8 справжніх листків. Робочий розчин складав 200 літрів на гектар. Вміст, значить, був наступний: карбамід 5 кг на гектар, сульфат магнію 3 кг на гектар, танус 0,6 кг на гектар, тіалоктрин, якщо правильно виговорив, 0,2 літра на гектар, фульвігрей антистрес 0,4 літра на гектар. Також був бор внесений Спідфол Б 1 літр на гектар. Ось за такою схемою було здійснено обробіток даного соняшника.
За весь період вегетації соняшник від іноземної компанії показував себе в розвитку краще. Днів на 5 він виглядав в розвитку краще. Під час дозрівання теж він швидше дозрівав. Но що саме цікаво, що соняшник від компанії "Агро-Ритм" був готовий до збирання раніше. З теоретичною частиною експерименту вже закінчимо. Давайте перейдемо до цифр. Цифри у нас наступні. Є в нас два зразка. Один від іноземної компанії, другий від Агроритма. Тут рівно по 100 штучок, так, щоб було всім нам приблизно зрозуміло. Давайте зважимо, будемо знати масу. Так. Даруємо. Соняшник від іноземної компанії. Будь ласка. Така маса 100 штучок, значить, орієнтуємося на масу 1000 насінинок 50 грам, що є якби нормою. Тепер соняшник від компанії "Агро-Ритм". Будь ласка, 7 грам. Щодо ціни. Ось підтверджуючі документи на закупівлю двох видів соняшнику. Ось це компанії "Агро-Ритм" Бомонд. Ціна посівної одиниці становила 3245 гривень. І ось соняшник від компанії, іноземної компанії. Ціна за посівну одиницю становила 6000 гривень. Тобто різниця на мішкове на посівній одиниці становила 2700 гривень. 2700 і результат ось вам на лице. Так, тепер давайте далі. Зміряємо вологість, щоб нікого не виникло запитань щодо вологості і, можливо, тому така велика різниця в масі тисячі насінин.
Забираємо. Це від іноземної компанії.
9% вологість.
Тепер соняшник від компанії "Агро-Ритм". Нагадаю, гібрид під назвою Бомонд. 9%. На 1%. Ну, це з такою вологістю він у нас зараз на складі. Отже, що ми маємо по результату? Різниця в ціні 2700 гривень, досить суттєва на сьогоднішній день для аграріїв. І різниця на гектар кількості центнерів на гектар теж значна, на мою думку. Отже, іноземний соняшник дав 30 центнерів на гектар, Бомонд дав 36 центнерів на гектар. Тому буду далі співпрацювати з Бомонд.